Любі друзі, дорога спільнота, вітаю! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант і, користуючись можливістю, що боги світла, наш вельми шановний ДТЕК, дав кілька годин електрохарчування, маю змогу записати для вас блог, де ми поговоримо з вами про політику та міжнародні відносини, але насправді будемо говорити практично повністю про Дональда Трампа, тому що найцікавіші новини, які я хочу з вами розібрати, пов'язані саме безпосередньо із ним. І перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас лише поставити вподобайку, підписатись на цей канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого з того, що я тут для вас публікую. І розпочнемо ми з чого? Звісно ж, з того, що Дональд Трамп та на хвилі цих всіх переговорних процесів вирішив виразити своє рішуче невдоволення Володимиром, але не Путіним, а Зеленським. Його журналісти запитали: Дональд Фредович, що там відбувається з вашим пізділом? Дуже багато часу вже минуло, ми давно нічого піздільного від вас не чули. Питають, який же ваш наступний крок у переговорах між Росією та Україною після минулотижневих переговорів? Він каже, ну дивіться, ми поспілкувались з Путіним і з українськими лідерами, зокрема із Зеленським. Цікаво, кого він тут ще іншими лідерами вважає. На щось натякає руда мавпа. І мушу сказати, що я трохи розчарований, що президент Зеленський досі не прочитав цю пропозицію. Ну, от це було станом на кілька годин тому, говорить Трамп. Його народ, його переговірники люблять це, а він ні. Росію це влаштовує. Ну, Росія, знаєте, мабуть, воліла б мати всю Україну, якщо задуматися. Але Росія, я вважаю, з цим згодна. Але я впевнений, що Зеленський, але, каже, я не впевнений, та що Зеленський з цим згоден. Його люди це люблять, їм це подобається, але він це не читав. Говорячи про, ну, очевидно, якусь із нових ітерацій мирної пропозиції, яка там зараз на стадії напрацювання. І це дуже смішно, та особливо в контексті того, які матеріали з'являлися останнім часом, в яких багато інсайдерів стверджували те, що Дональд Трамп навіть не бачив того плану в очі і ним сильно і не цікавився взагалі. Але от ми з вами розбирали буквально кілька днів тому статтю від The Times, де розповідалось про те, що Путін розраховує на те, що Трамп розізлиться, що Трамп роздратується через затягування перемовин і звинуватить в цьому Україну. Поки що очікування Путіна, ну, е, не те щоб реалізовуються, але близькі до того. Це може бути не якась там, скажімо, програмна заява, чи це не те, на чому Трампа попаяє на тривалий період часу, а та все ж таки це тривожний дзвіночок. Незважаючи на все те, що робить Україна, незважаючи на всі наші кроки назустріч, на всі наші поступки, на всі наші намагання продемонструвати раціональну позицію, ми приходимо до того, що в підсумку хто всрався? Зеленський. Ну, знову ж таки, є там за що його критикувати, але в плані переговорного процесу і нашої комунікації з американцями зараз, ну, вибачте, ми ж не можемо просто брати і е, президента США в дупу цілувати, аби тільки е, він на нас якось не ображався чи не розчаровувався в нас. Їх там взагалі несе, і тут в першу чергу трампівську династію. Я не хотів, звісно, згадувати про висловлювання сина Дональда Трампа, тому що в цьому немає особливого змісту. Бо, ну, це все одно, що там е, цікавитись тим, що сказав син Порошенка. Та? <laughs> Особливо немає великого значення. Але все ж таки він трохи більше зараз в американській політичній системі і е, отримує грандіозні так контракти від Пентагону, в тому числі. Нещодавно компанія, до якої він залучений, отримала від Пентагону контракт на понад шістсот мільйонів доларів. Дуже серйозна історія. На виробництво двигунів для безпілотників. А там в компанії людей п'ятдесят працює, а двигунів кілька тисяч треба виготовити. Фантастична, фантастичний кейс успіху, я б так сказав. І от на фоні цього кейсу Трамп-молодший вийшов і почав розповідати про те, що Україна жахливо корумпована держава, і війна продовжується тільки тому, що українські корупціонери хочуть, щоб вона продовжувалась, щоб туди е, продовжували стікатись гроші. Каже, я, знаєте, був в Україні двадцять років назад, і там всі такі були бідні, все було дуже погано, нічого не вказувало на те, що вони там можуть якось розбагатіти. А тут, каже, я їжджу Європою і бачу Ламборгіні, Бугатті, Феррарі і всі на українських номерах. Каже, ну вони ж не могли самі заробити. Це все вкрадені американські гроші, які сонний Джо Байден на війну давав. Ух, мабуть, заздрить українським корупціонерам, хоча, знову ж таки, одного контракту, який йому батя організував, мало б вистачити, щоб заспокоїти своє его. Та там персонаж абсолютно попаяний. У Трампа хоча б є якісь там речі, які можна назвати досягненнями. У нього хоча б є а, особистісна харизма. А Дональд молодший, ну, це просто вишкребок, який суто чогось досягає тільки завдяки прізвищу батька. Там прям, прям максимальний тупорилий маргінал.
І в продовження цієї історії цікава стаття також вийшла на Політіко, тому що, до речі, цей же ж Доні молодший сказав, що батя може і взагалі, знаєте, згорне цю всю переговорну історію, йому все набридне. Але в тій статті, яку, власне, Політико опублікували, ніхто не згадував про те, що Трамп молодший навіть наближеним є до батька і на якісь там рішення десь в команді впливає. Його більше використовують як трікстера, як собачку, яку випускають десь там в медіа погавкати, коли десь там потрібно якийсь меседж вкинути. Що стосується е, команди Дональда Трампа, то е, в, ну, Політіко пише про, ну, особливо нічого нового насправді, але декілька важливих акцентів вони ставлять, на які варто звернути увагу. Е, кажуть, що Трамп не допускає жодних сторонніх думок, будь-яка аналітика від аналітичних центрів, від експертів взагалі до нього не проходить, його це не цікавить, його не цікавлять будь-які ризики, його не цікавлять будь-які потенційні негативні наслідки. Він просто не хоче про це чути. Він просто, коли хтось починає говорити про негатив, все, одразу він мінусується. І тому Трампу приносять тільки хороші новини. Він не хоче знати деталей, його взагалі не цікавлять деталі. Він не читав жодної пропозиції, жодних перепрацювань. Його цікавить тільки прогрес в сприйнятті сторонами. Тобто йому байдуже, прям, ну, теж про що ми з вами говорили неодноразово, йому абсолютно байдуже, яка буде укладена угода, які будуть її умови. Це не має жодного значення, абсолютно. Його цікавить тільки те, щоб по факту угода була укладена. Все решта не має значення е, жодного. І тому, ну, от нам потрібно розуміти, що там відбувається, і особливих надій не покладати. Тобто американці точно не на нашому боці. Враховуючи підход, підхід Дональда Трампа, якщо йому байдуже, як це все закінчиться, і потрібен тільки результат, то він буде діяти так, як діє завжди. Домовлятися з сильною стороною, тиснути на слабку сторону. Слабкою стороною він тут бачить Україну. Ну, що ми можемо зробити? Посилити нашу позицію, зупинити російський наступ, трошечки так врегулювати політичну кризу всередині України, щоб повернути довіру людей до влади, яка зараз дуже сильно похитнулась, і влада десь намагається це ігнорувати і думає, що якось пронесе без серйозних фундаментальних змін. Маємо вибити якось з Європи репараційний кредит, маємо зробити все можливе. Це задача номер один для президента, для всієї нашої дипломатичної потуги і армади, яка має обрушити всі свої сили на цю задачу.
Ну і не покладати великих сподівань на швидкий мир, взагалі на цей переговорний процес, бо елементарно, знаєте, навіть якщо чогось і вдасться досягнути в цьому плані, то не буде жодних гарантій, що це буде працювати. Хто буде стримувати Російську Федерацію, якщо Трамп не може забезпечити навіть мир між Таїландом і Камбоджею? Та? Здавалось би, зовсім нещодавно була підписана угода, Трамп пишався цим. Розповідав багато, ну там, правда, він казав про Тралулантика Джумбоджу якусь, мабуть, не знаю. Але у нього на листочку, який він носить в кишені, ця війна записана до тих восьми, які він е, закінчив. І ось е, чергова перестрілка, е, тепер вже навіть з е, авіаударами. І представники Таїланду заявляють про те, що цю угоду мирну можна вважати анульованою. Отак от получається, да? Такий був простецький пізділ, помирити якийсь Таїланд і Камбоджу, що там? Ну, для Дональда Трампа це справа на п'ять хвилин взагалі. А тут ніяк не виходить. Але, але для нього це відкриває нові можливості. Дивіться, між ними там були зіткнення, ну, як Трамп називає, війна. Він її зупинив. А? Тобто та стара війна закінчилась. Зараз розпочалась нова війна. Якщо він закінчить цю, то це буде виходить, що він дев'ять воєн закінчив. Многоходовочка, панове, ось як він вирішив виплутатися з цієї ситуації. Що я вам можу сказати? Дуже вдячний вам за увагу, що ви додивились це відео до цього моменту. Свої думки, звісно ж, пишіть в коментарі і бажано не менше, ніж сім слів. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, фантастичним людям, завдяки яким я маю можливість і надалі робити для вас цей контент. Можливо, навіть якщо е, карта ляже, вийде накопичити на якийсь EcoFlow і робити безперебійно стабільно для вас контент, в будь- в будь-якому випадку вам дуже вдячний. Вітаю також серед сюзеренів Юрія Шановського, який приєднався. Дякую, що ви підвищили свій рівень спонсорства. Найбільша подяка, звісно ж, Дмитру Ростопирі, Валентину Іщенку та Андрію Колеснику, які є спонсорами на рівні скажено багаті олігархи. І ще раз дякую Андрію Колеснику, який ще, крім того, зробив потужний одноразовий донат місяця. Це фантастично. Дякую, що вірите в цей канал і підтримуєте його. Якщо ви хочете долучитись, друзі, до переліку спонсорів, можете це зробити через YouTube спонсорство, або за іншими реквізитами в описі до відео, або за ку ар-кодом, який бачите на екрані. А поки ще раз дякую вам за увагу і не прощаємось.